Доброго ранку, друзі! Сподіваюся, у вас гарний настрій, але якщо не дуже, то ми його виправимо завдяки східним танцям. Мене звуть Анна Кухаренко, і сьогодні ми будемо з вами розробляти малу моторику завдяки східним вправам. Перше завдання буде для роботи з очима. Розкриємо руки в сторону та будемо робити колові рухи з очима у різні сторони одночасно. Головна задача не рухатись руками, а робити це лише суставами плечей. І в іншу сторону. Слідкуйте за тим, щоб рухи були дійсно в різні сторони та синхронні. Якщо вам дуже легко це вдається, пропоную ускладнити. На цей рух ми накладемо східну тряску плечима. І в іншу сторону. Дуже добре. Тепер ми будемо працювати завдяки різним руху. Ми будемо робити вісімки, але теж за умови нашого заняття слідкують в різні сторони. По-перше, треба зробити натягнуту ладонь та нібито малюємо вісімку поперед себе. Можна робити скоріше чи навпаки. Дуже гарна зарядка для рук і для мозку. І третя вправа – це вправа завдяки голові. Ми розкриємо руки та будемо малювати відповідним колом. І щоб вам не казалося завдання дуже простим, ми додамо рухи. Рухи руками в різні сторони. Наше завдання не втратити увагу і не зупинити рух. Рухи руками можуть бути різними. Головна ціль нашого завдання – це розвиток нашої уваги та суставів. І в іншу сторону.
Ці вправи можуть виконувати не тільки дорослі, але й малеча. Плечі точно будуть до вподоби ці веселі рухи. На цьому наш міні-урок зі східного танцю закінчується. Всім пока!